jet hub крапка com крапка ua – перші, хто заговорив про JET українською. Підписуйся та підтримай український контент.
Зустрічайте надзвичайно компактний та потужний рейсмусовий верстат JET J W P дванадцять L. Це оновлена версія всіми улюбленого рейсмусу JET J W P дванадцять. Верстат працює від мережі двісті двадцять вольт з електричною потужністю одна ціла сім десятих кіловат. Максимальна висота заготовки, яку можна обробити, сто п'ятдесят два міліметри, а максимальна ширина триста вісімнадцять міліметрів. Стругальний фугувальний вал обертається на десять тисяч обертів на хвилину. Діаметр вала п'ятдесят цілих вісім десятих міліметра. Розмір встановлених ножів триста двадцять на дванадцять на один цілих п'ять десятих міліметра. Кількість ножів два, що встановлені двосторонніми. Їх можна замінити без додаткового регулювання. Швидкість подачі заготовки сім цілих дев'ять десятих метра на хвилину. За один прохід максимальна глибина зняття два цілих чотири десятих міліметра, а по всій ширині один цілих шість десятих міліметра. Мінімальна довжина деталі, яку можна обробити, сто сімдесят вісім міліметрів. Довжина рейсмусового столу з подовжувачами ще двісті сорок – сімсот десять міліметрів. Витяжний штуцер підтримує діаметри п'ятдесят, шістдесят чотири або сто міліметрів з адаптером для підсмоктування. При під'єднанні до системи аспірації габарити самого верстата: довжина п'ятсот міліметрів, ширина сімсот десять міліметрів, висота чотириста шістдесят п'ять міліметрів, маса двадцять п'ять кілограмів, упакування двадцять сім кілограмів. Розміри упаковки шістдесят три цілих п'ять десятих на сорок шість цілих п'ять десятих на тридцять дев'ять сантиметрів. Автоматичний захист від перевантаження струмом забезпечує безпечну роботу і захищає від пошкоджень. Індикатор глибини стругання на стрілочній шкалі. Просто підведіть заготовку до щупа і з першого погляду побачите товщину шару, що знімається. Подавальні та приймальні вали покриті світлим гумовим шаром, це запобігає появі темних слідів навіть у випадку пробуксовки. Регулювання висоти стругання здійснюється рукояткою, та що обертається зручно й точно. Складні подавальний та розвантажувальні столи підтримують комфортну подачу і вивід заготовок. Система видалення стружки модернізована. Працює з побутовими пилососами через шланг діаметром п'ятдесят або шістдесят чотири міліметри, а також з витяжними установками через адаптер на сто міліметрів, що забезпечує ефективне підсмоктування і стабільну роботу аспірації. Комплектація включає комплект ножів, вже змонтований на валу, адаптер пиловідсмоктувача шістдесят чотири на сто міліметрів, гарантія від виробника двадцять чотири місяці.
Хочеш цей станок? Заходь на jet hub крапка com крапка ua або телефонуй нуль дев'яносто п'ять нуль дев'яносто п'ять два два дев'ять чотири і отримай джет із швидкою доставкою по Україні та гарантією на двадцять чотири місяці. Джет обирають майстри, які цінують якість.